Хто може інвестувати в країну в поствоєнний період? Це досить цікаво. Якщо сума інвестицій наскільки мала за весь час, невже вона так зросте?
Вона зросте однозначно, тобто вже є попередні комітменти і затвердження попередніх інвестиційних зобов'язань вкладати гроші в Україну з боку провідних світових фінансових організацій, таких як і Світовий банк, і ай еф сі, і Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк, Ем Ве Еф. Тобто всі ці гроші будуть акумулюватися, вже акумулюються на рахунках міжнародних організацій, але у них умова дійсно, щоб закінчилися активні бойові дії і закінчилася активна фаза війни, тоді вони більше будуть і готові будуть інвестувати, тоді відкриються багато програм по відновленню інфраструктури, по побудові енергетики, та програми зеленого водню знов-таки будуть активніше будувати, тому що насамперед Європейський Союз зацікавлений, щоб у нас була незалежна енергетична система і заводи з виробництва зеленого водню, це коли вода і чиста електроенергія генерують цей зелений водень. Тобто, повірте, дуже багато буде програм, але є умови, да, це закінчення війни і це ну, стабілізація нашої економічної системи, щоб всі державні органи працювали, щоб бізнес почав знов-таки малий, середній, крупний український повертатися чи відновлювати свою роботу. І коштів вже не буде така цифра, що ми будемо тридцять, ще тридцять років чекати на сорок мільярдів доларів. Тобто в наступні три-чотири роки після е, завершення війни, я думаю, що десь це буде сума в розмірі ста мільярдів доларів, ну, за наступні три-чотири роки. Тобто це буде в рази більше, ніж за останні тридцять років. І це ми відчуємо на собі. Але масштаб руйнувань, дійсно, ви праві, такий великий на сьогодні, що деякі міста, наприклад, як мій рідний Харків, там, там тисячі домів, там біля двох тисяч будинків зруйновано чи там дуже сильно пошкоджено. Тобто це багато-багато мільярдів гривень, може навіть доларів, да, для відновлення тільки Харкова. Тому е, там питання вже буде пріоритизації, чіткого контролю цих грошей, е, залучення західних технологій для ефективності використання грошей і ефективних будівельних технологій, щоб це не на десять років це відновлення не розтяглося. Адже ми знов-таки нагадаємо собі німецький план Маршалла, він там буквально за десять-дванадцять років основні міста вже були відбудовані, і дітки ходили до, до шкіл, садочків, люди працювали, студенти навчалися в Берліні в університеті, в Мюнхені, тобто вже всередині п'ятдесятих в Німеччина, в принципі, нормально працювала і промисловість там працювала. Ну, нам треба йти так само, але навіть, або навіть швидше.